Ви налаштовуєтесь на підкаст «Підслухано у Анонима». Привіт! Сьогодні хочу розказати тобі про компоненту штучного інтелекту від компанії OpenAI. Це та сама компанія, яка розробила, створила ChatGPT, відомий тобі, мабуть, і добре відомий. І хочу сказати, що у цій компанії є ще купа різних продуктів і дуже класних продуктів, таких, наприклад, як OpenAI Whisper. Для чого цей продукт? Ну, можемо перейти на сайт OpenAI, і у них є такий introduction про цей продукт. Він вже доволі давно існує. Це open source модель, яка дозволяє англійську річ, перемовини перевести у текст. Тобто це speech to text recognition, говорячи англійською мовою. Для чого ми можемо його використовувати? Ну, наприклад, ми хочемо проаналізувати перемовини пілотів в якомусь emergency кейсі, або ми хочемо проаналізувати там перемовини команди Fire Department, яка тушила той пожар у Каліфорнії. Але дуже часто буває так, що, ну, дуже тяжко зрозуміти, що вони там, про що вони розмовляють, тому що це все радіоефір, і це тяжко зробити. То в такому разі нам дуже допомагає Whisper. І третя основна річ, от, наприклад, для чого я пропоную використовувати це? Для автоматизації. Тобто, якщо, наприклад, ти хочеш створити якийсь телеграм-канал, в який хочеш додавати інформацію в автоматичному режимі стосовно тих чи інших подій, які в певному регіоні відбуваються. Ну, наприклад, ти можеш налаштувати цю компоненту штучного інтелекту на прослуховування радіоефіру поліцейської частоти, і воно буде реагувати, воно буде отримувати із спіча поліцейських текст, а потім ти зробиш там ще один модуль, який буде розпознавати, що в цьому тексту, ну, надзвичайного. І такі новини ти можеш видавати, ну, в автоматичному режимі. Тобі навіть не потрібно постійно слухати поліцейську частоту. Стосовно застосування, яке сьогодні я придумав для OpenAI Whisper, це ми будемо слухати прогноз погоди Weather Forecasting відносно погоди на морі, і від цього будемо там планувати, уходити в океан там далеко чи не уходити на яхті. Да? Тобто, коли, наприклад, яхтсмен або, ну, будь-яка людина, яка на яхті виходить в море, вона має подивитися погоду, но іноді погода може застати людину вже у морі. І часто погодою на борту судна займається другий, ну, це не другий пілот, це в авіації другий пілот, а на судні це помічник капітана. І це така задача, яку потрібно робити в фоновому режимі. Я б запропонував зробити цього помічника капітана автоматизованою системою, яка просто слідкує за погодою вже в певному регіоні, де ми там виходимо у море, і просто нам присилає, наприклад, смс-ку в Telegram. Там. Це може бути так. Но в рамках сьогоднішньої нашої воркшопа, можна так сказати, да, нашої роботи сьогоднішньої, я тільки покажу частини, які дозволяють подивитися в автоматичному режимі програмі, подивитися в стрім погоди і зробити із цього спіча текст. А вже наступна частина, яка буде там, наприклад, аналізувати цей текст і знаходити в ньому паттерни, це ви мені напишете у коменти, якщо захочете, я зроблю другу частину, яка буде вже розбирати. Це також буде компонента штучного інтелекту або зроблене за допомогою OpenAI, там ChatGPT API є, або NLTK є такий дуже стара вже компонента теж штучного інтелекту, яка і класифікацію може зробити, і розбір тексту, і багато ще чого. Тому сьогодні ми акцентуємо увагу на не на перемовинах <laughs> пілотів. То у мене, до речі, є ще один випуск подкасту, ви можете подивитися, він, правда, російською мовою зроблений. Там, як я підслуховую пілотів цивільної авіації, перемовини пілотів та вишки диспетчера. От. Для цього, ну, як і в тому разі, так і сьогодні я буду використовувати такий от ресурс, який називається Broadcastify. Він дозволяє прослуховувати радіостанції по всьому світу. І, ну, давайте нажмемо тут Listen. І нас цікавить сьогодні Marine. Ми будемо в морі сьогодні. Тут багато чого є, там про авіацію, public safety – це поліцейський департамент, там Railway, це залізниця і багато чого, ну, подивитись самі. Але я вибираю сьогодні Marine, обираю штат, ну, наприклад, який, давайте буде це Каліфорнія. І тут тільки небагато варіантів, що ми можемо прослуховувати сьогодні. Це оцей от Сан-Матео регіон. Регіон Сан-Матео. І що у нас в Сан-Матео є із такого цікавого? Це Monterey Area Marine Weather Radio Station. Weather Radio Station. Ну, давайте почуємо, як вона звучить.
Night, west wind 5 to 10 knots. Waves around 2 feet or less. For Sunday, west wind around 5 knots.
Ну, тобто, це така автоматична система, яка постійно транслює прогноз погоди. А що нам потрібно від цього? Нам потрібна Python-програма, яка буде цей прогноз погоди читати, і вже за допомогою модуля там ChatGPT, наприклад, того ж самого, буде визначати, чи є там якісь ризики. Да? Ну, то вже буде наступний модуль, а сьогодні ми подивимося на перший модуль, який, собственно, дозволяє оце все прослухати в автоматичному режимі та перетворити на текст. От. Що для цього я роблю? До речі, OpenAI Whisper використовує от такий модуль FFmpeg, MMPEG, драйвер для того, щоб читати аудіо звуки. От, давайте підемо сюди. Я тут намалював невеличку схемку. От вона, моя схемка.
От така схемка. Це програмка невеличка, яку я розробив заздалегідь. Ну, зараз вам її покажу, як вона працює. Значить, у нас є це многопоточне, багатопоточний застосунок. В ньому є декілька потоків. Це основний поток main process, за який відповідає файлик main.py. PY. І що воно тут? Що воно тут? І є ще два потоки, які запускаються з цього main процесу. Це eavesdropper та Recognizer. В общем, eavesdropper, він що робить? Він прослуховує стрім в Broadcastify і кладе ну, кожні там приблизно одну хвилину кладе файли MP3 в папку eavesdropped. У нас тут є папочка eavesdropped, там будуть з'являтися MP3 файли. Наступний поток Recognizer, він в автоматичному режимі переглядає весь цей список eavesdropped, і всі файли, окрім останнього, в який зараз іде запис, він аналізує і кладе в папочку Recognized разом з JSON файликами, в які, собственно, кладе вже текст, який він розпізнав. От. Ну, давайте подивимось, як це працює перш за все, а потім вже я покажу по коду. Да, тут є деякі requirements. В requirements у нас тільки один пакет. Це у нас OpenAI Whisper. Все, що нам потрібно встановити. А FFmpeg, цей драйвер, він вже повинен бути встановлений також. Ну, я його сюди не додавав, тобто ви просто про це знаєте. Так, добре. Значить, по інсталяції OpenAI Whisper тут зрозуміло. Перша команда, а друга команда, давайте Python main.py ми запустимо і подивимося, як це все працює. Python main PI. Main PI. Ага, отак от, значить. Так, Marine Weather Radio Station Analysis стартував. Marine. Marine. Maritime. Так, і зараз подивимося, що у нас буде з'являтися. У нас в папочці eavesdrop, уже ми бачимо, що вже можна її розкрити. Там уже з'явився перший MP3 файлик. Саме в цей файлик вже іде запис того самого стріму, який ми от включали через Broadcastify. Я далі чуток покажу, як ці всі стріми і URL до них брати з Broadcastify.
Давайте подивимось, що у нас тут, як воно працює. От зараз у нас вже є MP3 файл один. Recognizer в даний момент він нічого не робить, тому що у нас тільки один файл і в нього йде запис. От коли у нас з'явиться другий файл, то перший почнеться обробка над першим файлом в Recognizer, і він його проаналізує і створить в Recognized два файлики, один із яких, от бачите, вже у нас пішло тут, що у нас з'явився файлик. Так, а що у нас? Да, у нас з'явився файлик. 12 seconds and southwest 3 feet and 14 seconds. The coastal waters forecast from point Arena to point raised 10 to 16. Угу. Так. Ну, дивимося, як воно відпрацює. Що воно не Recognized. Да, як ми бачимо, тут уже так. Так, давайте так. Eavesdropped, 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 reload from disk. Eavesdropped. Окей. Як ми бачимо, тут вже пішла обробка цих файлів. Ну, давайте я зупиню, щоб воно нічого не виконувало. От, Stop in Threads. У нас процес eavesdropper зупинився, і ми побачили його час зупинки. І процес Speech Recognizer також зупинився, і ми побачили час зупинки. А тепер що у нас тут мається? У нас є у нас MP3 файлики, які спочатку попадали в папочку eavesdropped, а потім наша програма їх перенесла сюди в Recognized, тому що як вони виглядають?
12 seconds.
Ну, це таке.
For tonight, northwest wind 10 to 15 Knots. Sea 7 to 9 feet.
Ну, тобто, то саме, от, Northwest Wind 9-15 knots. Ото саме, що ми чуємо в цьому MP3 файлі, 273, 273, it's like here, 273, yeah, it's that is this file. I mean MP3.
12 seconds.
Right.
For tonight, northwest wind 10 to 15 knots.
Yeah. І то ми можемо бачити отут. От. Тобто цей speech, він був розпознаний OpenAI Whisper, і ми можемо це бачити як текст. Уже цей текст потім можна там, якщо задачею є відправка новин про погоду в певний телеграм-канал, ну, відправляється, там, обробляється та відправляється в тому вигляді, який потрібен для цього телеграм-каналу. Або там кудись ще виводити на якесь табло, що такий-то прогноз погоди. От. І тут воно залишає такий JSON файлик, в якому який файл з цим пов'язаний, коли це було зроблено, і speech, що ми з цього файлу взяли. Отак воно працює. Тепер розказую про його структуру. Значить, main.py – це основний процес. В ньому я потім цей ісходний код, я його запишу, зазіпую і прикріплю до цього відео. От. Крім eavesdropper та Recognizer, це наші модулі eavesdropper та Recognizer PY, які ми маємо тут у коді. У нас ще є threading, тому що ми використовуємо потоки. От, спочатку ми цим кодом перевіряємо, що у нас папочки eavesdropper, eavesdrop та Recognize існують. Якщо не існують, ми їх створюємо. Далі ми створюємо event, передаємо його в процедури, які запускаємо в потоках, створюємо нові thread и і запускаємо в потоках. Broadcastify URL та оцей от префікс — це то, як ми тут позначаємо ці файли. От. Broadcastify URL та title я беру з Broadcastify. Як це зробити? От я лізу в Broadcastify, наприклад, у мене тут є ця радіостанція, яку я хочу, я її відкриваю, вона тут працює.
North wind 10 to 15 knots.
Да, тепер я правою кнопочкою миші клацаю View Page Source, View Page Source, і тут я шукаю Ctrl-F. Ну, давайте stream, stream. Стрьомний стрім. І от у мене отакий URL Broadcastify, CDN stream1.com і, ну, якийсь номер. Я просто його Ctrl-C, Ctrl-V вставляю в мою програмочку, от там от. І все, воно у мене буде тут використовуватись. Тобто це потрібно для компоненти eavesdropper, який підслуховує цей радіоефір. От сюди я ставлю Broadcastify Title, Monterey Area, Marine, NOAA Weather Radio Station. Це я взяв ну, також із цього сайту, там, де я його відкривав, де воно у мене є. Отут просто Ctrl-C, Ctrl-V, оце назву. Це мені, щоб у мене було в коді, щоб було мені краще. Так. Добре, далі йдемо по коду. Йдемо по коду. У мене тут є два thread и. Ми стартуємо ці два thread и. Потім я тут пишу, що у нас стартувала така-то програмка. І прошу користувача нажати Enter для того, щоб завершити ці процеси. Поки це не станеться, ми не завершимо основний потік. Да. Давайте підемо ще в Recognizer. Давайте спочатку в Eavesdropper, а потім в Recognizer. Вот. Eavesdropper має тільки одну функцію, яка приймає те, що ми їй передаємо. Тут основним з цього є Broadcastify URL. Використовуючи реквести, ми запрашуємо такий-то потік. Потік запрашуємо і порціями по 256 зберігаємо це все в файл, який створюємо за маскою, ну, яку тут бачите, MP3 файл в папочку eavesdrop. От. Це вся функція, що виконує цей потік. Recognizer має, давайте відкриємо імпорти, має вже Whisper на борту, також має одну функцію, яка і єдине, що тут відрізняє його, цей потік, це те, що у нього є От таке об'явлення моделі і модель Whisper. Ми загружаємо базову модель. Ви там подивитесь собі, якщо у вас, наприклад, є бажання використовувати інші моделі, не тільки базову. Ну, це впливає на якість розпізнавання цього тексту. От, що ми тут робимо? Ми беремо весь список list dir input folder, це для нас eavesdropper, eavesdropped, і всі файли, окрім одного, ми, от, оце воно, окрім одного. Ми обробляємо в циклі, да? Тобто ми його відкриваємо, load audio file, file path, Whisper, як ми бачимо, а потім ми робимо таке модель транскрайбить ото аудіо, яке ми отримали із файлу. І вже розпізнаний текст, якщо він є, ми його записуємо в текст. Отут от. І за допомогою утиліти ми переміщуємо цей файл уже в Recognized папочку і створюємо з тим текстом, якщо він є, створюємо з тим текстом JSON файлик, який кладемо рядышком з Recognized. От, наприклад, 273 закінчується, і тут є ще 273 JSON, тобто це відноситься до цього файлику. Все, якщо у нас немає нічого в цьому тексту в розпознаному, ми просто видаляємо файл із eavesdropped, і на цьому все. Отака проста програмка, яка включає в себе тільки два пов'язаних процеса, і які у нас виконують спочатку eavesdropper у нас зберігає із Broadcastify потік в MP3, а вже Recognizer, він просто розпізнає отакою одною командою, він розпізнає англійський текст і перетворює його у текст, який вже далі можна аналізувати. Що тут не вистачає в цьому коді? В цьому коді не вистачає ще одного, от після Recognizer. Давайте вже перейдемо на схему, я покажу. Отут у нас є схема. І отут ще у нас з'явиться ще один такий потік, який буде там analyzer, наприклад. І цей вже analyzer, він може або завдяки API від OpenAI, він може, використовуючи функції того ж самого чату GPT, Набагато це легше взагалі зробити, у них дуже класний API. Ну, це коштує грошей, <laughs> звісно. От. Може аналізувати цей текст, чи в цьому тексті є якісь застереження, чи є якісь ризики. Ну, тобто ми можемо сказати чату GPT, наприклад, слідкуй, щоб нічого не було там. Уяви, що ти помічник капітана, і слідкуй, щоб в цьому тексті не було нічого ризикового для нашого маршруту. І коли він буде бачити, що там є якісь ризики для маршрута, то він буде капітану, наприклад, присилати смс або там ці, як вони називаються, повідомлення у Телеграмі. Або буде на весь екран там виводити червоний exclamation, в якому буде написано: "Зверніть увагу, там, що у нас є проблема, надвигається ураган, і потрібно на це реагувати". От. Ну, тобто тут далі можна вже фантазувати. Ви мені напишіть в коментарях, якщо там це має сенс і ви хочете такий ще один модуль, я його сюди додам і розкажу, як воно працює. Взагалі мене дуже радує, що є такі продукти, як OpenAI Whisper, і ми можемо завдяки цим продуктам багато чого робити. Ну, я маю на увазі speech to text recognition в першу чергу. А ще хочу сказати, що такі продукти, як, наприклад, Broadcastify, це в свободному доступі просто надають доступ до авіації, переговорів диспетчера та пілотів на ATC, на Air Traffic Control Point, да? Там Railway Station, взагалі там залізниця, багато що, поліція, там, ну, багато чого тут є такого, Emergency Service, там всякі, тут є ще у них класні alert feeds, тобто вони вже зробили таку систему зі штучним інтелектом. Може, і Whisper використали це, я не знаю, але вони самі аналізують, і якщо є якийсь alert, вони в цьому feed виводять це все. Тобто, от така от річ. Так що пишіть у коментах, що хочете, не хочете наступний модуль. Якщо хочете, то можу зробити або через OpenAI, або через NLTK. Є така, якщо знаєте, NLTK. NLTK, Natural Language Toolkit. Угу. Ось така штука є. І теж можна аналізувати текст через цей модуль. <laughs> В общем, Да. На зв'язочку. Переможемо.